Мене звати Наталія Вільчинська, і я продовжую розповідати вам основи діджитал-маркетингу, які будуть корисними саме для підприємців, які бажають розвивати та просувати свій бізнес онлайн. Ці знання з діджитал-маркетингу потрібні не лише для того, щоб розуміти, в яких каналах просування щось робити і що конкретно там потрібно робити, але й також для розуміння, як розвивати свій бізнес. Тема, яку я хочу зараз з вами обговорити, це цільова аудиторія. І це та тема, яка постійно приносить мені безліч різних інсайтів, коли я консультую бізнеси або навчаю маркетологів. Я не помилюся, якщо скажу, що кожен сучасний користувач соціальних мереж точно чув це визначення цільова аудиторія. Більше того, дуже багато людей його активно вживають. І здавалося б, що ну тоді питання закрите, всі знають, що таке цільова аудиторія, підприємці особливо, ну, значить, все вже працює для бізнесу, на користь бізнесу, все класно. І потім я отримую такий відгук, що приходить нова людина на консультацію і каже, що ну, я проходила навчання з маркетингу, і ми там розроблювали дуже-дуже детальні картки аватарів клієнтів. Ми сиділи, придумували якихось людей, ми збирали ці портрети, ми обговорювали їхні болі. Ми це все зробили, після цього ми закрили цю папочку, і я, каже людина, з тих пір і не знаю, що далі треба було робити з цією табличкою. Друга ситуація. Звертається підприємець, який бажає просувати послуги свого бізнесу. І у всіх ситуаціях, де розповідає про підписників, про людей, які коментують, про людей, які залишають там негативні коментарі під рекламою, наприклад, чому ці товари такі дорогі, називають цих людей цільовою аудиторією, плутаючи її із звичайною аудиторією, аудиторією в соціальній мережі. І третя ситуація, типова із щоденної рутинної практики, коли запитуєш у підприємця, хто є вашою цільовою аудиторією. Підприємець апелює до того, що наш продукт, він має дуже доступну ціну, і завдяки цій ціні його можуть дозволити собі усі. Тобто усі, всі якісь люди, от прям всі люди на планеті, вони як побачать нас, вони одразу можуть собі це дозволити. Відкидаючи те, що, по-перше, уявлення про доступну ціну – це дуже суб'єктивна річ. При цьому, звичайно, людина взагалі відкидає той фактор потреби людини у цьому товарі чи послузі. Приміряйте цю ситуацію на себе. Ви гарно заробляєте, ви можете дозволити собі придбати багато речей.
Але якщо вам щось не потрібно, і ви бачите це в магазині, ви просто це відставляєте. Ви розумієте, що ця річ якісна, що вона цікава, або, можливо, рекламу показав вам блогер. Досить цікаво, але вам це не потрібно. Ви не йдете це купувати, хоча ви маєте абсолютно достатню суму для того, щоб дозволити багато таких речей собі. Я навела вам ці приклади для того, щоб хоча б трохи ілюструвати проблему неправильного підходу до визначення цільової аудиторії для просування свого бізнесу. Ви маєте зрозуміти, що цільова аудиторія – це як мінімум поєднання двох обов'язкових факторів, які йдуть разом, і ніколи ці фактори не працюють окремо один від одного. Це поєднання потреби у ваших товарах та послугах та фінансової можливості собі це дозволити. Як і потреба може бути різного рівня усвідомленості від того, що мені це може знадобитися колись, я вже побачив і хочу замовити зараз, або це вже така стійка усвідомлена позиція, мені це потрібно і я шукаю, де це замовити найкраще для мене. І так само фінансову можливість потрібно досить гнучко розуміти в цьому випадку, тому що можна порівняти це із операційним втручанням. Якщо мені щось терміново потрібно і сума перевищує мої фінансові можливості, я знайду ці кошти. І так само це може бути щось рутинне для користувача, коли він має усі фінансові можливості це замовити в будь-який момент для себе.